Літня спека притягує людей до водойм. Щоб приємний відпочинок не перетворився на трагедію, офіцери ДСНС спільно з поліцейськими нагадують всім основні правила безпеки. Днями вони відвідали центральний пляж Чернігова.
Особливу увагу ми приділяли дітям, тому що це їхня безпека. Наголошували увагу батьків, щоб вони слідкували за ними, щоб вони безпечно відпочивали на водних об'єктах, розповідали правила безпечного відпочинку на воді, інформували їх додатково, за якими номерами екстрених служб потрібно телефонувати в разі виникнення надзвичайної ситуації на воді. Також розповідали, де потрібно безпечно відпочивати, з якими засобами потрібно відпочивати, щоб запобігти виникненню надзвичайних ситуацій на воді.
Дотримання простих правил рятує життя. Тож рятувальники нагадують: не залишайте дітей без нагляду навіть на хвилину. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння, уникайте купання в незнайомих або неперевірених місцях. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте 101.